Ви, мабуть, хотіли б мене спитати, що я роблю на кулеметі на гвинтокрилі посеред квіткового поля. Справа в тому, що сьогодні у нас туторіал по адмінським командам, які допоможуть у тренуваннях. Ви можете задатися питанням: непонятний чувак з Ютуба, навіщо нам адмінські команди, що ми взагалі будемо з ними робити? Ну, приведу пару прикладів. По-перше, наприклад, ви бажаєте навчитися літати на гвинтокрилі. Рано чи пізно ви зрозумієте, що, ну, голе поле на тренувальному майданчику для пілотів не дуже підходить для реальних умов пілотування, оскільки ну, там 50% смертей гвинтокрила — це цепанутися винтом за якесь дерево. І вам захочеться поставити якусь карту реальну. І перша команда, відповідно, у нас це AdminChangeLayer. Бачите, якщо ми вводимо це на локальному сервері, у нас тут доступні ці команди, і ми, відповідно, можемо обрати будь-яку карту, яка доступна в грі. Також, що стосується гвинтокрила, ну, було б бажано, наприклад, знати, як ведуть себе кожен гелікоптер. Це я взяв просто спавну австралійський і пригнав відповідно сюди. З горем пополам посадив. Але якщо ви хочете заспавнити відповідно якусь певну модель техніки, ви можете це зробити на будь-якому леєрі та будь-яку команду. Наприклад, зараз заспавнимо якийсь американський гвинтокрил. Для цього, відповідно, у нас існує така команда, як AdminCreateVehicle. Я от вставляю її, нажимаю Enter, і у нас спавниться відповідна техніка прямо перед нами. Відповідно, для спавну кожної техніки існує власна команда. Посилання на те, де ці команди для техніки знайти, я залишу в описі відео, так само, як і перелік всіх команд, які сьогодні ми розбираємо. Таким чином, якщо б у нас тут цей гвинтокрил не чіплявся своїм власним гвинтом за інше, то ми б могли б сісти в нього і полетіти звідси, куди душа забажає.
Точно так само ви, можливо, захочете заспавнити, наприклад, танк якийсь, щоб спробувати його зони пробиття з іншого танку, наприклад, або спробувати попадати з труб у двигун чи у боєукладку. Беремо і спавнимо, відповідно, танк або будь-яку іншу техніку. Також корисними командами у нас будуть, наприклад, це AdminNoRespawnTimer. Це корисно, якщо ви там плануєте помирати, наприклад, долітати кудись і розбивати гвинтокрил, щоб просто зразу вставати відповідно там, де вам потрібно. Також є така команда, як Respawn. Якщо ви кудись залетіли, де вам знаходитись не хочеться, або заїхали, пишемо просто Respawn і відповідно помираємо. Бачимо, що тут, відповідно, на карті ми не можемо взяти там тандемчики і прочі радості життя. Для цього нам знадобиться ще така команда, як AdminForceAllRoleAvailability. І відповідно поставити 1, що буде означати, що воно увімкнуто. Тепер можемо обрати будь-яку роль. Ну, і відповідно це той список команд, який базовий потрібен вам для того, щоб розпочати навчання на полігонах і на інших картах, якщо у вас, звісно, є таке бажання. Дякую за перегляд.